Всім привіт, з вами я і ви на моєму каналі. Друзі, привіт! Да, що що знімається Марво і двоє ще привіт. І що що знімається Луїджі? Дедо! І сьогодні, друзі, ми знімаємо наш юбілейний влог, друзі. Десятий влог, накінець-то, друзі. В цьому влозі ми вам покажемо, друзі, що у нас нового вообще, друзі, на нашому подвір'ї, на плейграунді, друзі, вообще на локації відеоблог я. Дедо! Що тут робиться? Якогось фіга тут робить? У нас тільки сироватка, хоча всі вже були перенесені в погріб. Це? Да. А також, друзі, тут, на кінець, друзі, тут почти прибрано. Правда, ми тут трохи не поправився в тій стороні, але, друзі, тут на кінець то прибрано. Представте, друзі, скільки влогів пройшло, і в тих влогах ми показуємо, що там був бардак. На кінець тут нема бардака. Де? Ну, у нас тут є що добавилося. Ще, напевно, це, друзі, з категорії, що змінилося, тому що, друзі, в нас є такий стільчик. І, друзі, це не той похожий стільчик, який у нас був уже раніше. Він нас призначався до того, що ми могли сидіти за столом, друзі, млина. Ну, щоб віддихати, коли там все це молиться. Тим временем, друзі, він поламався. І поламалася саме ця ось сідушка і вже та штука. І поэтому, друзі, ми вирішили зробити його по-новому, друзі. І, друзі, ви подивіться з дерева, яке ми зробили, друзі, стільчик. Да, друзі, і тепер дивіться, як він гарно виглядає, друзі. Такий коричневий з дерева стільчик, друзі. Ну це вже хорошо. Дерево! Також Маріо з Луїджі і вже наша команда відеоблог я привозила приспособлення. А на нашому цьому столику не- недавно времени происходили змінення. Ну і ви може можете замітити, то, що холодильника у нас більше нема, друзі. Да, друзі, на кінець ми виняли з цього склада холодильника, друзі. Почому, друзі? Тому що нам уже просто надоїло, що він там стоїть, поэтому ми його нафіг витягнули відсюди, друзі. А також у нас то є комбікорм, друзі. Та є вже корм для, друзі, вот таких, вот, друзі, зайчиків і кроликів, друзі. А ще зацініть, яку ми декорацію зробили. От тут ще є, друзі, бляха. Це теж матеріал, друзі. То теж видно бляху, друзі, да, це бляха наша, друзі, яку ми будемо іспользувати, друзі, на того, щоб кришу робити на нашому, о, друзі, вообще на хаті, друзі. Кури, друзі, а кури всі сховалися. Ха-ха. Кури всі абсолютно сховалися, друзі, ну, подивіться, що тут робиться. Що ж, друзі, от цей холодильник, який я казав, що ми його винесли. Да, друзі, вже спів замаститися. Бачите самі, що він тут розібраний, вже, друзі, його вже тут просто нема дверків, поэтому вот, друзі. А травичка в нашому садку взагалі вже виросла дуже хорошо. Просто гляньте, як виглядає, і навіть роза виросла. А там далі виліз наш виноград новий, друзі, от ви бачите. А також розпустився от цей виноград. Уже виглядає все красиво. А, кстати говоря, ми також перекрасили оцю лавочку, друзі. Ми ще перекрасили, тому що, друзі, вона замастилася, та й вже вже була якась така більш чорніша стала. Тепер вона виглядає красивенько. Вишеньки наші теж дуже розпустилися, ви можете побачити, що навіть тут є вишенька вже яка не яка, друзі, друга вишенька і третя розпустилася. Та ця вже, просто гляньте, скільки вже вишеньки має. Четверта та я вже мовчу, друзі, вона вже просто гляньте, як виглядає. А п'ята, ну вона трошки похилена сюди, щось похилилася, друзі, але, друзі, теж розпустилася.
І да, друзі, ви вже можете побачити, що тут купа, яка в нас раніше була дерева, її вже стало набагато менше. І у нас осталося тільки те дерево, яке у нас вже було, друзі. Там осталося тільки пару дошечків, які треба занести на склад дерева. А тут ми все маємо перерізати і, друзі, перепалити, да, друзі. Що, звісно, вже будемо займатися цим ділом. А тут вона знаходиться наша кучка, друзі, да. Та про склад дерева я взагалі мовчу, друзі. Тут, звісно, бігали шурі, друзі, тому що вони тут зробили. Самі понімаєте вже що, друзі. А ви просто гляньте, як виглядає наш склад дерева. На тепер, друзі, тут уже нема стільки дерева, стільки було, яке я показував на, навіть в дев'ятому влозі. Тут уже вже нема мішків маленьких, друзі, з, з дрібними ось такими деревками, друзі. А тут та, та купа, яку я казав, друзі, що там нас знаходиться, вона ще має сюди вже переїхати. І тут уже реально буде скоро хорошо. А значить, що цієї купи, вважаю, що буде, що вже може і не бути. Ну, що це за трафарети такі? Я не знаю, друзі. От тут складеться вже теж велике дерево, друзі. Яке ще на склад дерева ще не помістилося. Ви просто гляньте, як воно виглядає, яка станція, друзі. Ну, воно туди знаходиться по тій причині, щоб там його не ставили, тому що там і так уже скандал дерева і так робився. А от що тут є кусочки металолому, друзі, ви можете їх побачити. Тут уже зразу буде йти комбо, друзі, що додалося і що, друзі, видалося. Давайте я покажу, що видалося спочатку, друзі. Спочатку тут видалося все, що тут було, друзі. Тому що тут було дуже багато якихось кіошків, друзі, всякого мусора. Та й вже коли тут дощі йшли, воно то все це засирилося. Собственно говоря, ми його викинули сюди, і вже тут, дивіться, що робиться. Правда, тут трохи на дні осталося трохи мусора, але це вже мав бути другий проход для складу дерева, який має бути, друзі, тому що тут ще має бути стала драбина, і тут можна буде по другому проходу проходити, друзі. Да, сьогодні, коротше, друзі, сьогодні теж вітер, але нічого, друзі. Ви просто гляньте, як все це виглядає. Тепер намного лучше, тому що якщо ви, друзі, не, не бачили, то тут вже робилося фіг знає що. А що додалося, це така штука, друзі. Це покривало для того, щоб коли у нас буде дощ, не потікало, друзі, дерево. Ось так виглядає наш город, друзі. Ви ж гляньте, який він зелений і вже не пустий, друзі. В дев'ятому влозі я вам показував. І тоді я казав, що він, друзі, трохи пустошить. Але тепер, друзі, ви просто гляньте, що тут робиться. Там і кабачки росте, і квасоля, і цибуля, друзі, і часники, а ще квасоля от тут росте, і картопля росте, і там ще буряки, і теж часники росте, друзі. І тут навіть кабачки є, друзі, тикви. Просто гляньте, що тут робиться на нашому городі. І тут і правда хорошо. Вот ви помните, що я вам казав, друзі, що пару років вже є нашого погрібу. Так давайте за мною підемо в погріб, друзі. Я дивіться, що тут робиться. Да, друзі, тут свята та сама економка, а вот, друзі, ті сироватки. Раз, два, три, чотири, п'ять, друзі, вот таких, друзі, от, друзі, бутилок. Ви просто гляньте, як виглядає наш проход чудово.
Просто якийсь бар'єр. З постройки ми також, друзі, брали глину. Просто гляньте, ми вже тут теж забирали недавнє время глину. І ще будемо її забирати, так як нам треба її повністю зібрати, а не трошки. Ну і як виглядає, друзі, на погрібі локація, так і вона і виглядає, друзі. І вже будущем це все має бути холмом, друзі. Ну, зараз воно не, не являється ним, друзі. Але в будущем в цьому році ми вже почнемо його робити так. І що то і було, друзі, кирпичі, друзі, так і вони то осталося на полу, друзі, і так і є. А тут ми, друзі, ми случайно якось, друзі, хотіли покропити, друзі, дерева, щоб не лазили комарі, друзі. В итоге знесли нафіг ще сусідів вот цю воду, друзі, тр- траву, друзі. Вернемося, напевно, до Маріо, тому що вони вже, напевно, заскучилися за нами, да, Маріо? Навіть я це скіни повиключали. Да. Ну, а ми вернемося до Маріо. Вот цей балончик, яке ми, друзі, кропимо наші картоплі, друзі, до того, що там жуки не лазили. Ну, у нас також є зовсім нова штука, це, друзі, переносна лавочка.
Чо?
Маріо, друзі, сідайте на неї до. Собственно говоря, друзі, давайте я вам скажу, що це за лавочка така. Ця лавочка — це вже штука нова, друзі, яку ми зробили зовсім недавно, коли робили і красиве вот цю лавочку, друзі. Собственно говоря, друзі, вот вона як виглядає, друзі, того ж самого цвета, друзі. О, Міша пішов, ха-ха. А та ж, друзі, во, друзі, вот так вона виглядає, друзі. Ми ще зрізали, друзі, бо наш, друзі, вже виноград. І получалося так, що деякі ветки були зрізані, а вони мали розпускатися, друзі. Собственно говоря, друзі, тепер ця во штука не розпускається, хоча ми думали, що вона буде теж розпускатися. Ну нічого, зато дійде, наприклад, до цього, і вона теж розпуститься хорошо. А цей виноград взагалі має йти сюди, друзі. Ми вже його підв'язали так, щоб він пі- розпустився іменно по цьому краю. Ну і це все, що я хотів показати в цьому влозі.
Чо?
Надіюся, друзі, що вам понравився цей влог, друзі. І юбілейний влог, якому ми показали багато чого нового, друзі. І, звісно ж, друзі, якщо вам понравився цей ролик, то, конечно же, поставте лайк, друзі.
Чо?
А якщо вам вообще понравився канал, друзі, наш, друзі, ми WKLI, друзі, канал наш в Купачі, то вже підпишіться на нього.
Чо?
А також підпишіться на наш офіційний канал на ютубі Відеоблог і я, друзі. І всім спасибо за просмотр.
Чо?
І всім пока.
Пока.